Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом свого улюбленого печива. Воно дуже просто готується. Буквально через 20 хвилин вже можна ласувати. Тож для цього нам знадобляться 60 грам просіяного борошна, 50 грам просіяного какао, 5 грам розпушувача тіста, також одне яйце, 200 грам цукрової пудри, 100 грам масла або соняшникової олії, як в моєму випадку. Екстракт мигдалю ви можете взяти на свій розсуд, це може бути навіть просто ваніль. І також я взяла горішки, це може бути також все, що ви забажаєте, будь-який наповнювач. Що ж, тепер давайте будемо готувати. В миску ми розбиваємо одне яйце, до нього ми також додамо 200 грам цукрової пудри. Все це ми дуже добре перемішаємо. Можна руками, я люблю блендер, тому я взбиваю саме ним. Все це у вас займе не більше хвилини. До однородної маси ми це все доводимо. І потім в цю однородну масу ми додамо 100 грамів масла. Також ми додамо сюди десь чайну ложку екстракту мигдалю або ванільного цукру чи ваніліну. Також все це дуже добре взіб'ємо, доведемо до однорідності і приблизно також десь секунд 30, максимум 40 для цього знадобиться. І потім вже потрошку будемо додавати сюди сухі інгредієнти. Найперше ми сюди додамо какао. Нагадаю, що воно вже просіяне завчасно. Також я сюди добавлю розпушувач. І до нього ми одразу ж додамо наше борошно, одразу всі 60 грамів. Всю масу ми перемішаємо, я трішки перемішала блендером.
І потім уже почала розминати його руками. Воно дуже легко буде м'ятися, воно буде схоже на пластилін. Вимішуємо секунд 10-15, і воно перестане прилипати до рук зовсім. Вам буде зручно з ним працювати. Нагадаю, що духовку я розігріла завчасно, десь до 180 градусів. Ось, бачите, таке воно зараз справді схоже на пластилін. Дуже легко до рук воно піддається. Потім я до нього додала горішки, також добре перемішала, щоб горішки рівномірно розподілилися по ньому. Все, підготувала противень, застелила його пергаментом, нічим я не змазувала. Тісто я розділила на 10 рівних частинок, тобто з однієї порції в мене вийшло 10 маленьких гарненьких печенюшечок. Я дуже добре їх розм'яла, клала я їх на форму подалі один від одного, так як при випіканні воно збільшиться в об'ємі. Все, готово, ставимо в духовку десь на 10-15 хвилин. І ось такі гарненькі печенюшечки в нас вийшли. Вони дуже хрумтять, ароматні, просто неймовірно, на всю квартиру пахне. Тож готуйте з задоволенням.